Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном 0800 500 238. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра. На часі тема дня сьогодні в нашій студії директор кіношколи Ксенія Кірєєва. Цей заклад буквально нещодавно відкрився на Кіровоградщині, у Кіровограді, і вона розповість докладніше. Я вас вітаю, пані Ксенія, в нашій студії. Розкажіть трошки деталей, додайте, що це за кіношкола така в Кіровограді. А, добрий день. <кій> добрий день всім. А, да, зараз ми відкриваємо новий проєкт всіукраїнський проєкт. А, в... в городе Кировограде. А, докладнейше расскажите, кто, например, у вас фахевцы, кто вчитыли в этой школе? А, преподаватели у нас, мы подобрали такой состав, довольно-таки грамотный, это по сценической речи и актерскому мастерству у нас непосредственно актеры нашего театра Кировограда да, имени Кропивницкого. Вот. По хореографії у нас Анастасія, преподавателя зі школи Вот. І по вокалу теж Альона, вона в ансамблі Антарес є також преподавателем. .е. Преподавательський состав доволі сильний, тому дітки, я думаю, що в хороших руках однозначно. Ви вже почали говорити. Власне, ви запрошуєте до себе дітей. А який вік тих, кого ви, на кого ви чекаєте? А мы приглашаем деток возрастом от 6 до 13 лет. Вот. Срок обучения у нас 3 года. То есть до 17 лет детки могут учиться вот в нашей киношколе. А чому саме ось така ось такий вік, така категорія людей? А, ну, это являются как подготовительные курсы да, для деток, которые в будущем, в дальнейшем а, как бы хотят стать на стезю вот, актрис, актеров, да, а, каких-то может знаменитых ролей, ну, связать свою да, жизнь. Вот. То есть это будет каким-то таким стартом, пьедесталом для какого-то дальнейшего пути в жизни. Вот. Ви вже почали працювати. Скажіть, будь ласка, скільки вже занять було і як вони проходять? Ви щось взяли для себе? Як вдосконалити, наприклад, свою роботу далі? Да, первые занятия у нас уже начались, и довольно-таки очень здорово. Как-то все переживали, естественно, и детки, и преподаватели. Вот. Но, тем не менее, под конец занятий все очень на удивление открылись, раскрепостились, показали себя. То есть я уверена, что Кировоград довольно-таки достойный город, и в нем будут свои звездочки, да, вот... В виде наших деток, в нашем будущем. Поэтому я думаю, что это до до достойный проект, да, достойное участие наших деток. Чего богато у вас уже учеников в школе? А, ну, относительно немного пока, так как э, э, мы не так да, давно открылись. Вот, всего лишь месяц, как мы на слуху. Вот. Ну, в принципе, уроки начались, поэтому... Достаточно. А расскажи, пожалуйста, в рамках школы, что дети будут проходить, какие у них будут, насколько интересными и захоплюючими будут их занятия, власне? Ну, смотрите, у нас будет четыре предмета. Это актерское мастерство, сценическая речь, хореография, вокал. Вот. То есть изначально это будет обучение, да, как показать деткам, как правильно показывать себя, как правильно разговаривать, как правильно работать на камеру. Естественно, как бы сценический вокал, хореография. Затем каждый вот в феврале месяце мы уже планируем съемки а, вот этих вот короткометражных фильмов, такие себе как скетч, то есть это ю юмористические а, а, такие миниатюры. да. А, поэтому Бу будемо знімати в марті ми вже зможемо бачити результати наших робіт, результати наших діток. Ксенія, скажіть, будь ласка, чи плануєте ви запрошувати когось із загальновідомих українських фахівців в галузі кіноіндустрії з майстер-класами, наприклад, до я думаю, що это будет 100%, тому що ем, ідеї є вже такі, є і, і знайомства, тому все можна однозначно. Всі секрети, секрети ми розказувати зараз не будемо, але я думаю, що це дуже реально. Угу. Окрім э, скейт-шоу, які ви плануєте знімати самостійно, чи будуть угу. э, дітки брати участь у великих всеукраїнських проектах якихось, щоб таке стажування отримати невелике? Uh, я думаю, що також це будуть якісь. Всіукраїнські, вже да, широкомасштабні проби, по чому б небто. Є можливість, скажімо, наостанок, можливо, такі поради батькам від вас. Скажіть, будь ласка, кому варто звернути увагу на своїх дітей, як на майбутніх кінозірок, і, наприклад, замислитись над тим, щоб вони взяли участь у вашому проєкті? А, які, яких дітей ви чекаєте? С какими Ну, изначально, вот, обращаясь к родителям, могу сказать, что все мы в детстве, да, может, кто-то и уже в возрасте родителей, все мечтали а, быть популярными, известными, да, увидеть себя в, в телевизоре, вот, поэтому для, для деток это, конечно, очень, не знаю, большой шанс, как бы свою мечту, да, реализовать именно в детках. Мы, деток, понятно, что ищем талантливых, да. Но тем не менее, если девочка или мальчик боится, стесняется, то тоже не стоит, я считаю, заблуждаться родителям, что нет, это не наше. В любом случае, мы учим да, открываться, мы учим як правильно себе вести. Тому, почему возможно вс... и ваш вашребенок, да, як раз откроється, проявить себе, і ви узнаєте свого ребенка з другої сторони. А, кстати, ще у нас залишається трохи часу. Скажіть, будь ласка, ось, наприклад, ви назвали, а, ну, такі, а, скажімо, заняття, так, угу. такі предмети, які люди можуть отримувати в інших місцях. Чому саме до вашої школи потрібно прийти, аби ось стати справжньою зіркою? Адже, наприклад, вокалом можна Можна там займатися музичній школі, хореографію десь де інде. Чему само до вас два Варта? А, ну, мы отличаемся тем, что мы как все украинские, да, проект. То есть мы не являемся только не останавливаемся на одном городе. А мы все украинские, да, как я повторюсь, проект. Поэтому мы все очень взаимосвязаны. А, то есть, возможно, роли будут в других городах. Это, возможно, будут какие-то совместные проекты. Поэтому я думаю, что будет очень здорово, очень интересно, и мы. Всі дуже раді всім нашим діткам Кіровограда. Але в Кіровограді це буде на постійній основі? Так, да, це буде на постійній основі. Перша вот група, яка зараз формується, обучення, срок обучення – три роки. Затем, через, думаю, пару років ми будемо набирати вже наступний етап наступних діток. Дякую вам за те, що знайшли час поінформувати наших глядачів. Нагадаю, що сьогодні у темі дня була директор кіношколи Ксенія Кірєєва. На все добре та залишайтесь на каналі Кіровоград.